Всім привіт, дюпусі! Ви на каналі Roblox та dypkis dyka спитати, чому в мене такий скін? Мені задонатили. Ну, кстати, ось такі, бачите, що ангельський скін. Ну, і ви спитаєте. Я ще купила. Я ще купила еліту, конечно же. Но мене в першому раунді, як бачите, вбила ця серуха. Містер Мер. Ем, надо було краще себе логічно підписати. Для чого ти туди йдеш? Там же мардер. Ну, хоча в неї малий левел, тому не можна боятися її. І да, і якоби я купила он еліту, я можу даже доказати. Ось. Ось, еліти Дубки Даша Тріо. Це навіть не монтування. Ось. Прям у мене є ніж, але мене, у мене це і подобається. Ой, кемперша. І ще вітайте, скоро я соберу на три тисячі ефект. Ну, і можливо, я на оцей е, попробую зібрати. Якщо ви знаєте такого популярного тиктокера Саук, е, да, він проходить корейські тавери. І знаєте що, коли я грала в тавер, я його побачила, ну не в Tower of Hell, а в корейський там. Ну, без времени, короче, я просто його побачила, ну не пам'ятаю коли. Я взагалі була в шоці, на мене залагав інтернет. Я вспіла йому кинуть Д Р. Так, а чого всі стоять? А ця дівчинка буде стояти весь раунд. Ну, я ж ра- розумію, що те, що вона ще учиться грати. Ну, якщо, типу, їй сказати те, що ти кем. А, тут читер є. Ем, а де це читер? А, де він? А де він? Дівчинка. Зараз тебе викинуть з, з цього, з карти. Дівчинка. Вона сама не розуміє, де пістолет дівся. Да, якщо сказати, я ха- сказати хотіла, що те, що. Як там його? Боже. М, Я у бабусі. Ну, я, ви спросите, що я в неділю не йду, бо, можливо, до понеділка останемось. А може, ще поїдемо до моєї сестрички?
Ну, до моєї. Да, двоюрідної, те, що е, я з нею ПВП там устраивала, да. Да, і, і так непривично після оцієї секретки непривично. Ну, зато хоч тут, якщо ти там всі е, яєчка збереш, то он такий вихід відкриється, і там секретка є. Да, це я. Ось яйця забираються. Тут теж ще одне пропало. От якщо не до кінця, то це відкриється дверка. Зараз вам покажу, запригну. Ось, бачите? Тут така штучка. Ура! Наконец-то спустя одну секунду, мілісекунду, три, три по секунду, або ку- цыплятку секунди. Я це зробила. Ну, якщо, не дай Бог, зараз мардер окажеться оцей челік, який бігає ніндзя. Ну, це не точно. Зараз будемо слідкувати. Да, і хотіла вам сказати те, що обнова в м два просто дуже чудова. Я думаю, десь в травні вона закінчиться. Тим більше. Чогось так странно бігає за ним. Ой! Ем, так було просто. Вибачте, а якщо ти, хлопчик, дивишся зараз це відео, то ну, вибач мене те, що я тебе там вбила. Бо просто ж я думаю, що це ти дивишся зараз оце відео прям. Е, якщо і думаю, що в тебе вийде е, в е, як там, наступний раз, думаю, що ти виграєш. Або він вийшов. Да, вийшов. Ну, якщо ти дивишся зараз це відео, то пробач мене. Я не знала, що це буде таке. Я просто думала, що наугад, типу, те, що, е, ну, а, ну, я думала, що цей чел, який бігає з ніндзею, а оказалось, що він достав нож, а слава Богу, що не кидав. А якщо з крилями, то не буде мене? Да, ви не буде. Так що мені не можна ховатись. Великий мінус. Великий. Ти що? Великий плюс і мінус вообще. Я поки що стоп, конечно, бо тут происходит капець. Ну, після того, те, що все происходит зараз. А, капець. Тепер.
Тепер все більше мені повезло. Тепер буду. Чого він улибається, скажіть мені? Чого ти мені? Чого ти мені улибаєшся? Чого, скажи мені, ти мені улибаєшся? А? А, чого ти мені улибаєшся? Що, довольний? А так, дюбки, то всім пока. Дякую, що зі мною були, а так то всім пока! Ой, не то воно. Пока!